Вітаю нація, вітаю вільні, вітаю не тільки національну групу «Український народ», вітаю також всі інші національні групи, народи, які будують свої держави. І ви ж всі розумієте, що на наших з вами землях вже існують якісь держави, які абсолютно не завжди асоційовані з народами-власниками. Тому, в принципі, зараз хотілося б трошки поговорити про один дуже важливий момент, а саме, якщо держави існують, да, наприклад, або існують якісь інші суб'єкти, як довго вони можуть існувати? Чи існують якісь абсолютні форми контролю подібних суб'єктів, і чи існує досвід контролю подібних суб'єктів в світі на сьогодні? Тобто не тільки правила, а, можливо, сталий досвід, який сам по собі вже використовується як правило. От переді мною там стояло подібне завдання. Чому? Тому що я гадаю, що ви всі звертали увагу. Я постійно посилаюсь в своїх етерах, коли я говорю про, наприклад, Росію, говорю, що сьогодні Росія діє як представник СРСР, і діяти вона може в статусі представника СРСР не пізніше, як до 30 грудня 2022 року. І пояснюю, коли розкриваю цю тему, що СРСР як довірчий простір, в якому і сформовано довірче товариство СРСР, англійською це Траст СРСР, цей довірчий простір сформований був 30 грудня 1922 року. І от я кажу в таких ситуаціях, що 30 грудня 2021 року цей простір вже був поставлений під сумнів. І я кажу, що існує термін не більше одного року, чому до дати 30 грудня 2022 року, коли вже не можна буде використовувати цей довірчий траст СРСР, і фактично в світі почнуться незворотні процеси арештів майна і рахунків СРСР для погашення всіх заборгованостей СРСР перед всіма видами, ну, скажімо так, кредиторів. Мається на увазі не тільки економічні кредити, але і також соціальні кредити, це реституції, репарації і таке інше. Коли я використовую цифру 99 років, мені просто довіряють, хоча, в принципі, я постійно чекаю, коли ж мене запитають. А ти там постійно посилаєшся на документи, а в даному випадку ти на документи не посилаєшся. Що сталося? Чого ж ти такий там використовуєш ті самі презумпції і навіть не намагаєшся їх довести. Ну, не дочекався я, коли мені спробують це закинути, і мені доведеться розкрити самому цю цифру 99 років, звідки я її взяв.
Шановне панство, я маю вам пояснити, які документи використовуються в правосудді. Да? От, наприклад, це будь-які документи, які раніше використовувались в правосудді, будь-які документи, на які посилались суди тих чи інших спільнот при розгляді тих чи інших питань. Чому? Бо в основі правосуддя є довіра до правосуддя. Якщо правосуддя буде постійно відкидати свій власний досвід, то люди не будуть довіряти правосуддю. Вони будуть казати, ну от ви там були закони, ви їх відмінили, тепер ви на них не посилаєтесь. А от, в принципі, в майбутньому, от ви прийняли закон, я що знаю, може він буде діяти там один рік, і потім ви знову не будете його відмінити. Тобто нема довіри. І для того, щоб максимально була довіра до правової системи, в праві є постулат верховенства права, безперервність права, говорить про те, що безпідставно неможливо відкинути правовий досвід, бо це викличе недовіру до права як такого. Тому, а вже ж, в праві ви досі можете посилатися на доволі дивні документи, наприклад, на дигести Юстиніана, яким 1500 років. І жодний суддя, ну, якщо ви будете посилатися на нього як на норму, яку треба виконати, суддя зможе вам заперечити. А якщо ви будете посилатися як на правовий досвід, суддя не зможе вам заперечити, і він обов'язково врахує ту норму, на яку ви посилаєтеся, особливо якщо вона розширює ваші права як людини або ваші публічні права як народу. І, а вже ж, ви можете посилатися на тези з Писання, незалежно від того, як ви називаєте Писання, або ви називаєте його Біблія, або ви називаєте його Тора, або ви називаєте його Коран, але це одні й ті самі тексти, те, що називається Вітхий Завіт, да? Все це, або Прадавній Завіт, хто як перекладає. Тобто це тексти, яким 2000 років, ви спокійно можете на них посилатися при захисті своїх прав, і суддя не може їх відкинути безпідставно. Тому в даному випадку я хочу вам нагадати одну тезу, яка абсолютно однакова для всіх авраамічних сповідань. Це прадавній заповіт, да, книга Буття 17.1. Аврам був 99 років, <clears throat> і Творець явився Авраму і сказав йому: «Я Бог Всесилий, ходи переді мною та й будь непорочний».
Це повністю процитовано в перекладі українською мовою книга «Буття», текст 17.1. Давайте я розкрию вам цей текст відповідно до права. А вже ж я тут буду говорити не просто про Авраама, а вже ж я тут буду говорити не просто про всесилість і непорочність, про явку. Я буду говорити це в правових тезах. По-перше, я би хотів розкрити вам поняття суверен. Поняття суверен – це, а вже ж, власник. Власник, який не підзвітний нікому, начебто. Він є абсолютним, цей власник. Це може бути і людина, а в останні роки все частіше йде розуміння того, що власником може бути не тільки приватний власник, але й публічний власник. Тобто власником може бути народ. В Конституції України, наприклад, власником національних багатств української землі згадується не приватний, не колективний приватний власник, а одноосібний публічний власник український народ. І якщо ми говоримо про суверена, то ми обов'язково говоримо про власника. Про власника або як людину, або як народ. І що дуже важливо, так як суверенітет народу-власника формувався після формування суверенітету людини, то не вигадувались ніякі нові принципи, не розписувалась відмінність. Говориться про те, що принципи суверенітету для людей є такими ж самими, як і для народів. Я маю вибачитися, мені треба скинути. Так, добре, йдемо далі. Друга теза. Тобто ми проговорили про те, що суверенітет навіть абсолютний, він однаковий як для людей, так і народів-власників. Ті відмінності, які є, вони не стосуються підзвітності суверена, і тому ми спокійно можемо говорити про те, що суверенітет однаковий. Друге. Зверніть, будь ласка, увагу. В Біблії говориться про те, в Писанні говориться про те, що між Авраамом і Творцем нема посередників. Творець явився йому безпосередньо, напряму. І це говорить про те, що такий власник, от Авраам, згадується в розумінні абсолютного суверену. Тобто абсолютний суверен є найвищим статусом на землі. І тому, якщо ми говоримо, наприклад, про народ-власник, то навіть в найвищому статусі на землі народ-власник підзвітний Творцю, як підзвітний Творцю Авраам, творець, автор всіх авраамічних сповідань.
Абсолютний суверен, так само підзвітний Творцю, так само, як підзвітний Творцю і народ-власник. Третє. Творець каже: «Я Бог Всесилий». Що ми чуємо в цьому? Ні людина, ні народ не можуть мати рівну силу з Творцем, бо всесилим є лише він, сам Творець. Творець каже, четверте, Творець каже: «Ходи переді мною». Він не передбачає іншу форму звітності власника перед ним, крім як явитися особисто до особливого місця. Хай це буде алтар, що визнаний в авраамічних спільнотах, особливе місце, що визначено в авраамічних спільнотах як місце, де можливо пряме спілкування між Творцем і між, пробачте, підзвітним, між, хоча і власником, хоча й абсолютним власником, але підзвітним більш вищій силі. Але ходи переді мною, прийди особисто. Це дуже важливо, ми будемо це ще обговорювати. П'яте. Творець каже: явися і будь непорочний. Творець заявляє для власника достатню вимогу для непорочності. Явитися особисто в 99 років. 99 років явись особисто. 99 років, тобто виповнилось 99 і ще не 100. До того, як тобі виповниться 100, і коли тобі виповнилось 99, явися особисто і будь непорочний. Фактично, ми можемо зробити висновок, що в авраамічних спільнотах вік встановлення непорочності для суверена, що людини-власника, що народу-власника, це 99 років. А вже ж за умови особистої присутності на визнаній іншими суверенами алтарі або трибуні. Тобто, якщо сьогодні суверени світу, держави-суверени визнають такою трибуною алтарем трибуну Організації Об'єднаних Націй, тоді кожний, хто є власником, має явитися особисто на цю трибуну, коли йому 99 років, і повідомити: тепер я непорочний, тепер зі мною можна вести справи.
Я чист перед Творцем і я абсолютний суверен. Тому цей постулат, який є фактично найвищим, ну, приблизно для половини людства, він є таким, що має найвищу ціну. В усіх спільнотах, де або визнають авраамічні сповідання, або взаємодіють з економічними гравцями, да, от, наприклад, гравець не дуже коректно, з економічними об'єктами з авраамічних сповідань, там усюди діє цей постулат. До 99 років як завгодно, а в 99 років явись особисто. Явись особисто і скажи: я є, я тепер непорочний, бо з порочними ніхто не буде мати справу. Не явиться Путін, ну не сам Путін, а вже ж, а засновники СРСР, УРСР і БССР, якщо вони не являться до 30 грудня 2022 року як суверенні власники СРСР, якщо вони не з'являться на трибуні ООН і не скажуть: я власник, тепер я непорочний, тоді ніхто не матиме справу з економічними об'єктами, асоційованими з СРСР. Непорочність значить є довіра. Порочність значить довіри нема. Ніхто не довірятиме трасту СРСР, якщо не з'являться особисто до 30 грудня 2022 року на трибуні ООН СРСР, УССР і БССР. Ось вам вся причина цієї війни. І якщо сьогодні вже нові держави на цих землях, землях України і Білорусі, якщо вони з'являться на трибуни ООН і скажуть: нема власника іншого, крім нас. Ми не УССР і не БССР. Неможливий більше довірчий траст СРСР. В цей же день завершиться війна на українській землі. Бо з цього моменту це більше не буде для міжнародного співтовариства спеціальна операція в межах СРСР, які Путін має підтвердити наявність СРСР до 30 грудня 2022 року.
Не треба чекати 30 грудня 2022 року. Всі будуть знати, ніякого СРСР нема. Путін просто терорист, просто злочинець. А його представники на землях України сьогодні, так само як і на землях Білорусі, це просто диверсійно-терористичні угруповання. І єдине, що треба буде зробити, це завести спільні сили, діяти за антитерористичним протоколом, спокійно, в ноль, винищити всіх терористів, а ті, хто здався, піддати суду і спокійно осудити. Території бездержавні, які сьогодні асоційовані з перейменованим СРСР, або навіть не перейменованим, представленим якоюсь незрозумілою Російською Федерацією, яка не є власником і ніколи себе власником не заявляла. Так от, на всіх цих територіях спокійно відбудеться утворення нових держав. Або люди самі зроблять самовизначення і утворять свої власні держави, або відбудеться зовнішній протекторат над цими територіями. І, а вже ж, якщо відбудеться зовнішній протекторат, він буде діяти 25 років, як це визначає титул про опіки, опікунства по неповноліттю до 25 років. Ті народи на землях бувшої Росії, які не зможуть самовизначитись після 25 років, будуть визнані недієздатними, і протекторат на цих землях продовжиться і далі. Але якщо ці народності вже сьогодні бажають самовизначитися, вам ніщо не заважає. Працюйте, будь ласка. Шановні білоруси, прокидайтесь. Україна вже створила органи державної влади і управління на підставі нової Конституції. А білоруський народ, народ-власник, досі не створив органи державної влади і управління на підставі нової Конституції. Ви досі користуєтесь перейменованими органами БССР і досі підпорядковані президенту БССР Олександру Лукашенка. Може, є нормальний дядька, не знаю. Но поки він блокує самовизначення білоруського народу, він поступає підло. Звертайтесь, будь ласка, за допомогою. Ми обов'язково надамо вам всі потрібні консультації і обов'язково допоможемо завершити державний перехід на білоруській землі, як це сьогодні робимо ми на українській землі. Живіть за правом, живіть вільно, радіймо!